Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас заняття «Дитина в соціумі». Ми поговоримо про птахів. Струмки задзвеніли, всміхається сонце, птахи повернулись під наше віконце. І раді всі друзі птахів щебетання, весна на порозі, здійсняють бажання. Птахи зимували у теплих краях, та всі повернулись до нас. Весна – чудова пора року, коли все навкруги оживає, розквітають перші квіти, прокидаються від зимової сплячки тварини, а птахи повертаються з теплих країв і радують нас своїм мелодійним співом. Діти, а ви знаєте, як співає кожна пташка? Це лелека, журавель, горобець, соловей, ластівка, голуби, ворона, зозуля. У народі кажуть, справжня весна настала, коли повернулися з вирію птахи. Діти, а ви чуєте спів птахів за своїм вікном? Так, вони дуже гарно співають. А чи можете ви впізнати пташку за її співом? Давайте перевіримо. Послухайте, хто це співає, як ви вважаєте? Так, правильно, це голуби. Вони відлітають в теплі края? Ні. Так, це ластівка. Вона зимувала з нами чи відлітала? Лелека – це зимуючий чи перелітний птах? Перелітний.
Ворону ми зустрічаємо взимку? Так, це зимуючий птах. Журавель зимуючий чи перелітний птах? Правильно, перелітний. Горобець летить в теплі краї чи ні? Зозулю ми чуємо взимку? Ні, вона перелітний птах. Соловейко відлітає у теплі краї? Так, він перелітний птах. Молодці! Я думаю, ви всі впорались, слухали птахів, милувалися ними, адже вони прекрасні. Дякую вам за увагу. До побачення!